Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Інша тема, яку з вами хотіла обговорити, це таке інтригуюче відео, яке ви вчора опублікували із випробуванням української ракети. Ще підписали, що це чекає Камчатка, Кронштадт, ну, цитуючи відому пісню пропагандистського російського гурту «Любе». А коли росіяни реально відчують на собі цю зброю?
Ну, вони періодично вже відчувають, майте на увазі, що ми ж не воюємо з пересічними громадянами Російської Федерації. Те, що стосується нашої зброї, вона використовується суто по військовим об'єктам, от, згідно всіх нормативно-правових міжнародних правил. От, і ми не атакуємо дитячі садочки, лікарні або інші об'єкти там, де є цивільне населення. Це наша велика різниця між цими терористами, які знаходяться поруч з нами, про яких ви сказали, це як божевільний сусід, постійно в стані, скажімо так, алкогольного сп'яніння. Ось бурляє свої ракети на наші дитячі садочки, школи, лікарні тощо. Те, що стосується ракетної програми, я хочу сказати, що мало хто знає, це якраз відповідь тому відносно підготовки нашої до весни, до війни, перепрошую. Е, перший указ президента відносно цієї програми от, був ще першого березня дві тисячі двадцятого року. От, майте на увазі, що вже в лютому, в січні дві тисячі двадцятого року ми готували відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони з цього приводу. Це дуже складний процес, це дуже складна техніка. От, для того, щоб вона була сучасна, для того, щоб вона долала відстань тисячі кілометрів, майте на увазі, це робота великих колективів, от, потужна робота. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми маємо результат. Я хотів подякувати всім конструкторам, всім е, виробнич, виробничникам, які займалися цим процесом. Велика дяка від всього українського народу за те, що ви зробили, за те, що ви робите. І повірте, найближчим часом де у кого буде палати, і палати буде в прямому сенсі цього слова.
Я розумію, що таких ось деталей ви не можете повідомляти, що логічно, і це питання справді національної безпеки, але, можливо, якусь інформацію зараз можна відкрити щодо цієї розробки, наскільки вона може бути масовою, ну, принаймні, все, що ви можете сказати.
Я можу сказати, що виробництво іде. От, е, вчора президент наголосив, що це е, річ, яка була вражена, вона знаходилась на відстані сімсот кілометрів, але це не крайнє обмеження цього виробу. От, займаються потужна група, займаються потужне підприємства, є певна кооперація. Я хотів би звернути увагу на нове дихання на сьогоднішній день Міністерства стратегічної галузі і промисловості, яке так само було в рамках підготовки до війни створено через рішення Ради нацбезпеки і оборони. От, я хочу подякувати всім, хто на сьогоднішній день двадцять чотири години на добу працює, працює і працює для того, щоб прискорити нашу перемогу.
Зрозуміла, дякую вам величезно за те, що сьогодні зранку приєдналися до нас. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Обговорили з ним останнє рішення Ради національної безпеки щодо військово-лікарських комісій. Як ви знаєте, мають зараз перевірити усі рішення В Л К щодо непридатності до військової служби, починаючи з двадцять четвертого лютого. І як пан Олексій нам сказав, що кілька тижнів потрібно на цю роботу. І за її результатами ті, хто отримав неправдиві довідки, будуть направлені на новий огляд, а лікарі, які такі довідки відпис-, виписували, відповідно понесуть покарання.